Як оскаржити висновок ВЛК? Для ВЛК треба готуватися. Ви маєте пройти, якщо дійсно у вас є певні нюанси з здоров'ям, тобто ви зрозумієте, що у вас є певні хвороби там, серця, спини, ну, не буду перераховувати, є певні хвороби, які можуть впливати на придатність для військової служби. Звідки і як дізнатися, чи певна хвороба впливає на це, відкриваєте 402 наказ Міноборони про військово-лікарські експертизи і дивитесь, що там є табличка, де, в принципі, більш-менш чітко визначено, яка хвороба, в якій стадії або в ступеню впливає на придатність до військової служби. В принципі, там не так багато варіантів. Придатний, непридатний. Раніше було обмежено придатний, зараз вони трошки по-іншому називаються. Придатний для служби в засобах забезпечення, ТЦК та СП, в навчальних закладах і так далі. Тобто, ну, по суті, це ж сама категорія обмежено придатних. Все, ви відкриваєте 402 наказ, розуміючи, які у вас є хвороби, і берете і просто збираєте документи. Вони мають бути, медичні документи, вони мають бути, по-перше, пройдені офіційно через сімейного лікаря. Чому? Тому що наразі майже всі військово-лікарські комісії мають змогу підтягувати ваші медичні дані з відповідних реєстрів, Хелсі і так далі, тобто ті, які реєструють сімейні лікарі. І тому, якщо ви прийдете з певним висновком, що у вас там з здоров'ям просто трендець, але цей висновок ніде не буде битися, ніде буде підтягуватися, то зразу до вас будуть купа питань, зразу вас направлять, це ще в кращому випадку, на повторне обстеження і так далі. І так будуть направляти, але тут уже 100% навіть не будуть задавати будь-які питання. Подивляться, до реєстру не підтягуються.